Шановних колег та всіх, хто спостерігає за нами онлайн. Сьогодні, 15 вересня 2025 року, дорадча група експертів зібралась на офіційне засідання для ухвалення необхідних рішень в рамках конкурсного відбору на посаду суддів Конституційного суду України. На засіданні присутні всі члени дорадчої групи експертів, секретар дорадчої групи експертів пані Боріненко. Членкиня дорадчої групи експертів пані Ганна Сухоцька, члени дорадчої групи експертів, пан Ярослав Романюк, пан Василь Шапун та пан Алаш Завер, і я, голова дорадчої групи експертів, Оксана Васильченко. Також на засіданні присутні заступники членів дорадчої групи експертів: пан Томас Гріфік, пан Річард Барат, пан Марек Зубік та пан Віталій Махінчук. Тож оголошую наше засідання повноважним та відкрите. Нагадаю також, що всі офіційні засідання до речі, групи експертів транслюються наживо на офіційному сайті Конституційного суду України та до речі, групи експертів. А зараз я передаю слово секретарю речі, групи експертів, пані Моріно Конер, для оголошення мети. Та попереднього порядку денного сьогоднішнього засідання. Пані Морін, прошу. Madam Chair. щиро дякую вам, пані голово. Вітаю шановних колег та шановну громадськість. 25 серпня 2025 року. До речі, група експертів отримала від Раді суддів України всі матеріали щодо кандидатів, які були допущені до участі в конкурсі на дві посади судді Конституційного суду України від з'їзду суддів України члени ДГЕ проаналізували поміний список кандидатів на предмет наявності можливого конфлікту інтересів у підсумку. Одна з членки ДГЕ зауважила, що вона вбачає можливий конфлікт інтересів з одним із кандидатів та подала відповідну заяву про самовідвід щодо подальшої роботи над оцінкою цього кандидата. Згідно вимог закону та положень про ДГЕ, на своєму засіданні ми маємо розглянути заяви про самовідводи та задовольнити або відхилити їх. Крім того, наприкінці липня цього року Конституційний суд України затвердив правила професійної етики. Суді КСУ. тож вбачається за доцільне розглянути питання про включення до методології ДГІ-положення, що передбачає перевірку знань кандидатами. Цих правил під час оцінювання відповідності кандидатів на посаді судді КСУ критерію визнаного рівня компетентності у сфері права. Тому, враховуючи озвучену інформацію, я пропоную шановним колегам включити до порядку денного сьогоднішнього засідання такі питання: перше про розгляд заяви про самовідвід члени дорадчої групи експертів щодо оцінювання кандидата на посаду суді конституційного суду України. І друге про внесення змін до методології оцінювання моральних якостей і рівня компетентності у сфері права. Колеги, чи є пропозиції чи зауваження до порядку денного? Якщо зауважень до пропозиції немає, я пропоную поставити озвучені питання порядку денного на голосування для затвердження. Чи є будь-які коментарі чи зауваження? Не бачу жодних. Я прошу вас підняти руки, якщо ви голосуєте за зміст порядку денного, як було запропоновано для цієї зустрічі. Бачу, що всі члени ДГ підняли руки. Рішення ухвалене одноголосно. Затвердити запропонований порядок денний засідання дорадчої групи експертів. Зараз ми переходимо до ...del momento. Шановні колеги, ми отримали заяву пані Олекс... Оксани Васильченко про самовідвід з огляду на можливий конфлікт інтересів з кандидаткою Яною Іванівною Ленгер, професоркою кафедри конституційного адміністративного та міжнародного права юридичного факультету Волинського національного університету імені Лесі Українки. Ви всі мали змогу ознайомитися з заявою та наведеними аргументами, теж ми можемо. Хвалити рішення щодо цієї заяви. Будь ласка, зверніть увагу, що член ДГ, щодо якого розглядається заява про самовідвід участі в голосуванні, не бере. Отже, чи є у вас запитання чи зауваження щодо озвученої інформації? Будь хто, будь ласка. Якщо питань немає, прошу голосувати, чи задовольняєте ви заяву. Оксани Васильченко про самовідвід щодо кандидатки Ленгер. Якщо так, прошу вас підняти руки. добре рішення ухвалене одноголосно. п'ять голосів, тому що наша очільниця не голосувала задовольнити заяву. Про самовідвід членки дорадчої групи експертів Оксани Васильченко щодо оцінювання кандидатки на посаду судді Конституційного суду України Ян Ленгер. Колеги. Переходимо до розгляду другого питання порядку денного, а саме про внесення змін до методології до речої групи експертів. Щодо цього питання прошу нашого колегу, пана Ярослава Романюка коротко викласти суд запропонованих змін. Прошу, шановний Ярослав Михайлович. Дякую, Оксана Петрівна. Вітаю шановних колег та всіх, хто зараз переглядає нашу трансляцію. 22 липня поточного року Конституційний суд України ухвалив постанову, якою затвердив правила професійної етики судді Конституційного суду України. Ці правила фактично стали частиною необхідних професійних знань, як суддів Конституційного суду, так і кандидатів на ці посади. З огляду на це логічним і необхідним вбачається включити ці правила до переліку фахових знань. За якими дорадча група експертів оцінює відповідність кандидатів критерію визнаного рівня компетентності у сфері права, а тому пропоную внести відповідні зміни до методології оцінювання моральних якостей і рівня компетентності у сфері права дорадчої групи експертів, а саме доповнити пункт 2 під, пункту, під пункт 2 пункту Д частини 4 статті 2 методології словами. Правила професійної етики судді Конституційного суду України прошу підтримати, Дякуємо, Ярослав Михайлович, за детальне роз'яснення запропонованих змін. Підтримую, що таке рішення буде абсолютно логічним і відповідатиме митті нашої діяльності, а саме повно та всебічно оцінювати відповідність кандидатів критеріям доброчесності та компетентності. Колеги, чи є у вас коментарі або зауваження щодо запропонованих змін до методології дорадчої групи експертів? Якщо зауважень немає, то прошу голосувати, чи підтримуєте ви внесення змін до методології оцінювання моральних якостей і рівня компетентності у сфері права дорадчої групи експертів, доповнивши від пункт 2 пункту Д. Частини 4 статті 2. Слова правила професійної етики суддів Конституційного суду України. Хто за, прошу голосувати. Шановні колеги, рішення прийнято одноголосно. Ці члени дорадчої групи проголосували за запропонований Зміни до методології оцінювання моральних якостей і рівня компетенції у сфері права до речі групи експертів. Шановні колеги, ми вичерпали порядок денний сьогоднішнього засідання. Користуючись нагодою, також коротко вважаємо за необхідне повідомити громадськість щодо перебігу конкурсів на посаду суддів Конституційного суду України. Вакантними на сьогодні є шість посад суддів Конституційного суду України. Хотілося більш детально проінформувати про перебіг конкурсів щодо кожного суб'єкта призначення щодо конкурсу за квотою Президента України, 18 лютого 2025 року дорадча група експертів завершила оцінювання кандидатів на посади суддів Конституційного суду України за квотою президента України. І 19 лютого направила ці необхідні документи для призначення Президентом нових суддів Конституційного суду України. Президент України призначив судді Конституційного Суду України. Щодо конкурсу за квоту Верховної Ради України. Також, 18 лютого 2025 року, до речі, група експертів завершила оцінювання кандидатів на посади суддів Конституційного суду України за флотою Верховної Ради України. І 19 лютого направила до парламенту всі необхідні документи. На сьогодні конкурсний відбір на посаду суддів Конституційного суду України за квотою Верховної Ради України триває. Щодо конкурсу за квотою судді суддів України, 29 серпня 2025 року до речі група експертів отримала документи 17 кандидатів і розпочала аналіз матеріалів щодо них. Закон визначає чотиримісячний термін для проведення такої роботи, включаючи проведення співбесід з кандидатами. Тому принагідно, традиційно, дорача група експертів закликає всіх, хто володіє інформацією про кандидатів на посади суддів Конституційного суду України, що може бути використана для оцінювання моральних якостей і рівня компетентності в сфері права. Направляти таку інформацію на електронну адресу Дорадчої групи експертів. І вже традиційно від імені групи експертів закликаю громадськість слідкувати за роботою Дорадчої групи експертів та своєю увагою і участю бути залученими до реалізації реформ України. На цьому оголошую засідання Дорадчої групи експертів. завершеним. Дякую всім.